Всім привіт, ну що, перевіряю я кроликів, чи кроличок провіряю, чи вагітна вона, чи ні. Пустив віденську блакитну, не знаю чого. Ну, я пробував, щоб її спарувати, так як вона була не спарована. Пустив її до кроля, вона щось починає тікати, хрюкати. Ну, як спарована. Я то її оставляв і відходив, можливо, кролик її спарував. Не знаю, але щось вона не починає тікати від нього. Цю кроличку французький баран пустив, вже раз він її покрив. Тобто вона вже не була покрита. І вже знов від сьогоднішнього дня знов чекаємо там декілька днів і пускаємо знов до кролика. Якщо знов покривається, значить знов будемо спаровувати. Якщо буде тікати, значить вона покрилася і будемо очікувати на приплод. Ця кроличка, вже я так провірав, ця кроличка спарована, так як вона тікає, не дається кролику. Значить, очікуємо від неї приплод. Ця ще, як ви бачите, не спарована, спарував раз кролик. І чекаємо ще разок, щоб покрив. І побачимо. І ще хочу провірити віденську блакитну ще одну, яку вже спаровував кролик. Подивимося, як вона буде реагувати. Ну, вже хай покриє цю кроличку ще разок. І все. Так, що ще по кроликам? Це ось росте неймовірною швидкістю. Таке вже, дивіться, яке. Не знаю, вже славне. Щось воно довго не росло. Це ось якесь. Ну, щось вони ці кролики, які зведені, щось вони погано ростуть. Це ось подивіться, яке. Також вони вже по віку вже великі, а бачите, на вид ще маленькі. Ну це вже хоч почало рости, дивіться, таке славне. Красивеньке кроленятко. І це також, дивіться. Такі чорні-чорні, теж прикольна розцвітка. Такі чисто чорні. Так, ця кроличка так і не спаровується. В Каліфорнії обично вони хорошо спаровуються, хорошо покриваються, але щось не то, щось вони не спаровуються. О, дивіться, кроличка щось вже другий раз не дається кролику. Ця також, її все одно таке, як пускаю до кролика, вона починає щось бігати, дивитися, обдивлятися, але на кролика їй все одно. Ну і ця, як завжди, також не хоче покриватись. Отакі кролики у нас.
Що, може попробувати ще якусь спарувати? Цей щось кролик, як то трохи підхуд чи що? Чи це мені так кажеться? Якийсь худіше, як то став. А ну. Ні, нормально все. Французький баран кролички. Такі стали великі, такі масивні кролички. Аж таких, де хребетних, повністю такі обросли, такі масивні. Так що, якщо приведуть, то зможуть спокійно вигодувати весь виводок. Навіть якщо там штук 12 приведуть, спокійно зможуть вигодувати. Але краще, щоб найкраще це 8 штук. Тоді всі кролики наїдаються, всім хватає молока і все чудово. Так, давайте підемо, там щось покажу вам, що там робиться. Ну, тут що? Цей кролик, до цього пускаю кроличку. Йому все одно цьому кролику. Ну, не може він щось спарувати. Пробує, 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 але в нього щось не виходить. Але хоч же почав пробувати. Так, ще зараз. Так, ту кроличку раз. Кролик, якщо покриє, то добре. А ні, то будемо забирати, якщо вона ще так буде сидіти. Попробуємо ще цю кроличку покрити. Подивимося, як ця буде реагувати на кролика. Ну, йдемте туди, дивимося, що, як і куди. Ну, як ви бачите, класний цей спосіб. Я вже буду постійно ним користуватися, так як, ну, чекати місяць це дуже довго. А тут же почекав там 10 днів і вже можеш провірати. Да-да, ні-ні. Так що спосіб класний провірати, так. Але ви мені писали там нюанси, що які є, що не завжди можна так провірити. Ну, але я думаю, якщо пускаєш кроличку до кролика і вона вже тікає, хрюкає, мукає, то це я вже думаю, що 90% що вона покрита. Ну, а ось ця, дивіться, щось. От один раз вже хорошо далася, другий раз, бачите, лягла і лежить просто. Все одно її на кролика. Такої приподнімемо трошки. І дивимося.
Кролик вже теж підустав. Щось вона лягла і лежить. Так, що ще по кроликах? В принципі, все розказав вам. Годую все так само. Даю бурячки їм, даю ячмінь і пшеницю. Ну і, звісно, пити. І все. Пробуємо спаровувати, чекаємо на приплод, надіюся. Я вже навіть пробував продавати цих кроликів і так, думаю, викладу. Якщо хтось купить, то добре, не купить, то нічого страшного. Виклав. Але поки що дзвінків не було, значить, будемо далі спаровувати і очікувати на приплод. Я думав, якщо навіть будуть покриватися кролички, возити вже на базар не буду їх, так як там особо і не купляють. Найкращий варіант — це тримати їх, відгодовувати м'ясом, можна там якісь тушонки робити, продавати. Так, м'ясом продавати можна, якщо нормальний породистий кролик, можна і вдома продавати, викладати їх в інтернет. І я думаю, що так якось будуть купляти. А ну-ка дивимося. О, зараз буде ще раз. Отак от. Значить, що? Значить, кроличка не була покрита. Ось так от. Тому сьогодні 18 число. Записую знов і знов з цього моменту пробую. Чекаємо десь днів 10, можливо, трошки менше. І знов тоді будемо її пробувати пускати до кролика. Ну, ще зараз попробую пустити віденську блакитну, подивимося, як вона буде реагувати. Це вже я за камерою, так як, ну, неудобно це все робити. Я вам показав, провірив. Так що все, будемо завершувати відео. На цьому все. Всім пока. До нових зустрічей.